четвертого квітня Всесвітній день моркви. Давайте пригадаємо, як ми спостерігали за морквою. Ми з вами з'ясували, що для росту моркві потрібен не тепло, світло, сонячні промені. Без сонячних променів, без світла листя у моркви жовтого кольору. А тепер погляньте, як змінилась наша морква далі. У моркви з'явилось довге листя, а ще придивіться уважніше, що з'явилось на самій моркві. На ній з'явились корінці. Подивіться ближче, які вони тоненькі. Для досліду ми брали шматочок моркви. Подивіться, як морква виглядає. Морква – це їстівний корнеплід, багатий на вітаміни та мікроелементи. Що ж, дітки, давайте розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте долоньки. Ми капусту ріжем, ріжем, ми капусту трем, трем, ми капусту солим, солим, ми капусту жмем, жмем. Що ж, а тепер давайте з вами зробимо аплікацію. Сьогодні я пропоную вам виконати ось таку аплікацію. Для цього нам потрібен буде аркуш паперу помаранчевого кольору. Можна сложити його навпіл, щоб він був з обох боків помаранчевого кольору. Потім згортаємо навпіл нашу заготовку, знаходимо середину і згортаємо кути до середини. Потім ще раз беремо і згортаємо під нахилом до середини кути нашого виробу. Змощуємо клеєм та склеюємо. Підготуйте, будь ласка, смужки паперу зеленого кольору для листочків нашої моркви. Змощуємо клеєм верхівку моркви і приклеюємо смужки. Смужки можна приклеювати в декілька рядів. Потім беремо, згортаємо гармошечкою наші листочки моркви. І ось така морква у вас вийде. За бажанням ви зможете намалювати обличчя своєї моркві, і вона буде ось така. Дякую, до нових зустрічей!